Наші на сході. В обласному центрі провели круглий стіл, присвячений військовим з Кіровоградщини, які зараз беруть участь в антитерористичній операції на сході України. Організували захід ветеранські організації, газета «Народне слово» та громадські активісти. До діалогу запросили і військових, що зараз готуються до служби на сході. Вони розказали про свої потреби. Круглий стіл присвятили проблемам забезпечення військових, їх підготовці та умовах, в яких несуть вони службу. Своєю акцією організатори хочуть спонукати небайдужих кіровоградців допомагати землякам і військовослужбовцям.
Що я вважаю за основне, це збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Для цього потрібні засоби індивідуального захисту, мається на увазі шоломи та бронежилети.
Мы хотим рассказать, что ведь э, война – это серьезное дело. Вот, и хотелось бы, чтобы люди э, поняли, что э, Украина в состоянии войны. Вот в этом плане надо. И понимать это надо, и нам надо решать много задач.